У вас дуже складна історія з дитинства вашого. У вас було таке дитинство, що, знаєте, ворогу не побажаєш. Ваші батьки, на жаль, були алкогольно залежні, і їх позбавили батьківських прав. Вас виховувала фактично бабуся, маму запроторили за ґрати, і ви зростали в складній ситуації. І ось саме під час війни ви видаєте пісню, нехарактерну для вас, присвячену татові.
По краплині, по промінчику, ти ліпив із мене сильну дівчинку.
Так.
Наскільки це автобіографічна історія і чому от ви вирішили відрефлексувати цю історію з татом, який, наскільки я правильно розумію, ну, пиячив і не дуже вами займався?
Так, але ми ж батьків не обираємо, як і не обираємо країну, де ми народимося, стать, да, як Господь дасть цю родину. У мене така доля склалася. Коли я була маленькою, я дуже ображалася на батьків, але коли я стала вже сама мамою і вже дорослою, я їх почала розуміти, що не кожна людина впорається з тим життям, яке було у них. Вони були прості, небагаті. Мама, як жінка, не могла витримати того, що тато її, ну, що вони розлучилися. Не всі сильні. Хтось знаходить втіху в алкоголі. От, але я їх пробачила давно. Молюся за них, щоб Господь, щоб вони були там, де треба бути, в раю, за їхні душі.